Всім привіт! У нас сьогодні, можна так сказати, вихідний. Був на роботі, справився зі своїми справами. І зараз я їду на зустріч із своїм підписником. Ми з ним спілкуємось і в інстаграмі, і почали по телефону созванюватись, тому зараз я їду до нього на Фозі, як виїжджати на Бориспільську об'їзну. Тому сьогодні, можливо, буде новий контент, нові, як би не сказати, не рубрики, але для мене це будуть нові відео, а саме в такому стилі я не знімав ніколи. Тому, можливо, я буду трішки щось забувати, щось знімати не те. Але якщо надалі сподобається і відео будуть заходити, то, можливо, ми і продовжимо цю рубрику, будемо зустрічатися з кимось і знімати відео, хто на чому їздить, куди їздить. І для мене це також якби досвід. Та і настрій у мене добрий, то сподіваюся, що все вийде. Тому зараз вже доїжджаю до нього і будемо знімати, показувати. Можливо, це буде, ну, не як обзор, а більш спілкування, хто на чому їздить і так далі. Тому краще дивитися, що зараз буде. Зразу з камери.
О, огляд почався, нормально.
Огляд почався.
Всіх вітаю, всім привіт. Підписуйтесь на гарний канал, поки є можливість.
Ну, перший раз, перший раз зустрілися з підписником.
Потім вхід буде платний. З підписником. Відданим. Бачите?
Нарешті довго ми цього чекали, особливо я.
Позашляховик такий маємо, бачите? Mercedes Actros. Давай покажемо.
Конечно, красавчик.
До речі, зараз їду на мойку.
А куди на мойку?
В Борисполі у нас же велика для є для тірів. Бачиш? Високий зараза.
Файний. Моя лайба стоїть.
А?
Он моя машина стоїть легкова.
Теж погано. <laughs> Тільки з рейса приїхав, тільки Румунію обкатав. Тепер будемо обкатувати щось інакше.
Ну і як рейс?
Гарно, але калейки, блін, я не знаю. Не поспішайте в дальнобой, тому що в дальнобой ви завжди встигнете прийти. Ну, тут так не все класно, як вам здається. Є свої плюси, свої мінуси, як в будь-якій роботі, але
І скільки вийшов рейс?
двадцять днів.
двадцять днів. Це рум.
дві тисячі кілометрів. Кол- Колейка була тридцять два кілометри.
Скільки зайняло часу на колейку?
шість днів.
шість днів. В одну сторону.
п'ять суток на шостий день я заїхав в одну сторону, щоб доїхати, заїхати в Румунію.
А назад
чотири повних дня. десять днів колейки.
на паромі.
Це я плив на паромі Ісакча Орловка.
Скільки коштує паром?
сімдесят п'ять євро, на наші гроші три тисячі гривень. І пливе він двадцять п'ять хвилин. Якби я знав, брав би з собою весла і вперед би плив би сам.
Тому забув сказати, це машина вже не фірми, а своя.
Так, так. Три.
Це,
Це вже своє, слава Богу. Але, побачимо, треба, щоб до цього, щоб воно все було вигідно. З нинішніми цінами на фрахт ситуація не дуже гарна.
наскільки, якщо не секрет, що зараз фрахт на Румунію.
В залежності від куди їдеш. Ну от Київ, Констанція, треба пошукати гарно, щоб було півтори тисячі євро. Півтори тисячі євро. На круг можна знайти три тисячі євро. Але це треба шукати. В загальному ставки ужасні, хтось їздить за хліб і воду. Ну, не знаю. Ситуація на ринку, будемо сподіватися, що вона буде стабілізуватись найближчим часом, але як воно буде, ніхто не знає. Але рік назад ніхто навіть можна було їздити на Румунію, наскільки я знаю, наскільки мені відомо, то такий би, така сама кількість кілометрів коштувала п'ять тисяч євро. По дві з половиною в одну сторону.
Полу- Машину взяв уже під час війни.
Два місяці назад. Зробив один нормальний рейс на міжнародну, на міжнародку. Брав сугубо по Україні, не бачу ніякого смислу їздити, сенсу немає ніякого по Україні. Фрахти настільки низькі, що вам виходить двадцять п'ять гривень за кілометр. Тому, якщо фрахти не піднімуться, таке саме буде, то будемо, значить, щось думати. А якщо піднімуться, значить будемо розширятися.
Можливо, комусь буде цікаво, а як же система шлях працює, якщо чесно, якщо своя, своя машина буде і...
Система шлях працює дуже просто. Хоча для того, щоб отримати ліцензію, ви отримуєте ліцензію на міжнародні перевезення, там у мене, наприклад, крім небезпечних вантажів О Д Р. Потім вам відкривається кабінет перевізника, коли ви отримуєте ліцензію. Це такий довгий шлях, це треба довго розказувати, я вам розкажу швидко про шлях сам. Там у вас в вашому кабінеті вже перевізника, коли є ліцензія, то ви вже можете заходити в кабінет, переходити в вкладку «Перетин кордону вісімнадцять шістдесят років» і заповняти дані на водія, на себе. Всі дані там, зараз їх стало більше, тому що більш стали е, просити трудовий договір з водієм, якщо у вас виїжджає водій, права водія, закордонний паспорт, ідентифікаційний код та паспорт закордонний. Все ці дані вводите, і потім воно все передається до Державної прикордонної служби України. Там є такий значок, що воно передано. Ну і ви їдете. І все просто важливо, щоб всі соблюдались всі ці канони.
Ну, а тепер заліземо всередину.
Вже трохи і підзабув, як залазить в Мерседеса.
Тут чотири ступені, ну, повише трішки.
Та повише високовато.
Високовато, да?
Ну прям ностальгія.
Да? Ну ти ж від'їздив на них.
Ну да.
Якого року ти їздив в Мерседесі?
По-моєму, дев'ятнадцятого чи... Ні-ні-ні, шістнадцятого теж.
Ого! Так, ну це вже старічок, але я думаю, я так дивився сімнадцятий рік, то нічого не до сімнадцятого року нічого не змінювалося в них. Так він і йшов, таким же цим.
Ну да, все прямо як у мене.
Мені дуже подобається там, в ньому холодильник. Це найпотужніша штука, яка мені подобається в цьому. Тут є просто холодильник і закарпатський коньяк. Прошу всіх вживати український народний продукт. І дуже подобається оця морозилка. Вона витримує велике. У мене тут є пельмені, вареники, я собі тримаю. Воно все без проблем. Крута річ, дуже крута.
Ну я працював, то в мене він не працював.
А в мене працює і я масло вершкове без проблем, і також пельмені, вареники, все з собою беру, заморожені овочі. Просто бомба. Він всього на чотири чи на три кілограми. Але він тупо бомбічний, чесно. Він... Мерседес мені подобається. Рундуки дуже великі, все.
Ну, рундуки, да.
Рундуки тут такі настільки великі. У мене тут рундук, він сугубо під там інструмент. Буде там для їди, три великих полки. Ну, мені подобається, реально гарно.
Ну тут ще удобно, що спальник, він регулюється висота.
Повністю, да. І він і зручний, ти розумієш, мене спина не болить, я спав взагалі без проблем. Я коли стояв в Румунії в колейці, е, на переході Орловка, ой, Ісакча Орловка, там є е, відстойник кар'єр.
Угу.
І я, виходить, спустився вниз, кар'єр, реальний кар'єр, там щось вони добували. І там колейка, типу, поліція потім приїжджає за тобою, забирає тебе на кордон. І я стояв нерівно, машина стояла так нахилена. Я спав не отак рівно, як люди сплять, а ще нахилено. І все одно я висипався, все було нормально.
А ще ще інтересує тахограф якийсь.
Цифровий. Цифровий тахограф уже.
Угу.
Всі ми знаємо правило минуток, у мене воно не працює. Тобто,
Ну це у нас такий на дафах, по-моєму, тахограф.
ну, от, а в тебе не такий немає, тому в тебе минутки спрацьовують. А у мене на цьому тахографі не працюють минутки.
Ну да.
Тобто я вираховував там кожну, кожну минуту понад тридцять секунд, на сорокову секунду їхав, тільки два-три кілометри показує, одразу включається кружочок, що вона їде, руль. Тому, на жаль, ні. Обзорність дуже прикольна, мені подобається обзорність в Мерседесі, зеркала дуже класно.
Ну, Мерседес. А тут столика немає?
Ні, немає.
Бо я на деяких Мерседесах помню.
На деяких Мерседесах є в комплектації входить уже столик. Дякую, що хоч є цей, як він називається, кондиціонер. Я собі не парюсь, що... Ще дуже класна автономка. Коли ви включаєте автономку, Вона дує, ти знаєш, звідусюда.
Да.
Звідусюда дує автономка. Це в, в ноги, зверху, тут клімат-контроль, да.
Ну тут воно як клімат-контроль більше.
Ну, я не знаю, я його включаю, я дивився у пацанів сопла, тільки вниз, тільки вверх, там кудись. Тут вона йде, обдуває дуже класно. Мерседес класна машина, я, я задоволений автомобілем. Я його теж купляв у одного блогера, Колексман, є такий блогер.
А, то я, напевно, знаю, бо я якраз чув за те, що він продав, я якраз дивився його відео.
Да. Да, і від це я в нього купив цей Мерседес. Це його Мерседес, Саша, великий тобі привіт. Ми з ним до сьогоднішнього дня спілкуємося, вчора зідзванювались, у нас гарні відносини. Він, я задоволений, нічого поганого сказати не можу. Він молодець.
Ну, а які поки мінуси по Мерседесу є?
Значить, давай із мінусів. Він тупий, не подобається коробка передач. Ну, довго думає, довго думає, в поворотах не подобається. Під гору він не їде. Але тут є така коробка, тут є три види. Механіка, обичний автомат і автомат економік. Сьогодні, ну, тобто я знаю, що це автонейтраль називається. Тобто ви їдете з горки, воно скинуло, і паливо розходується нуль. Тобто, коли ви їдете з горки, накатом машина йде, нуль паливо, воно автоматом скидає і взагалі не потребує паливо. Коли ви по рівній дорогі рівно йдете, там коробка. Мені саме більше із мінусів це коробка. Мені не подобається.
А із плюсів?
Із плюсів комфорт в кабіні. Я був в різних машинах МАН, даф, Volvo. Ні одна із цих машин не, мені не зрівнялася по комфорту в кабіні з Mercedes. Я вважаю, Mercedes продумав для водія найбільше якісь нюансів з приводу комфорту спать, автономка, холодильник, місце. Мені теж подобається. Тут столик, тобі от місце є, там столик, да, без проблем. Столик сюди ложиш, я собі сюди положив плитку, можу собі зготовити, що хочу, воно столик.
Ну, тут, да, звичайно, що удобно, що не як на мані, а вона рівно щось.
Да.
Сюди можна щось положити.
Да, рівно. Да, без проблем. І я ще хочу купити собі такий столик Г-образний, от отсюда він. І все ж тут це ж теж рівна полосочка, сюди можеш положити. Тобто воно, не знаю, мені все подобається. Не подобається оце, знаєш, що електрошторки немає, отак, от таким чином.
Угу.
Є цей. Електрошторка була б круче. А це вже придумано в Мерседесі вже сразу, бачиш, сходу. Шторка. Це ніяке не докупне, це вже в Мерседесі так і йшло. Люк точно само теж. І ця сіточка, нажимаєш сіджай і піднімається люк. Тому світло. Самий великий недостаток Мерседеса, не знаю. У мене тут стоять п'ятиватні світодіоди. Я хочу доставити ще другі лампочки десять ват поставити, а сюди п'ять. І тоді побачимо світло. Наразі мені не подобається світло в салоні. А так, по комфорту іменно як мені їздить. І ще дуже великий плюс із плюсів – руль.
Я їздив на Дафі, і коли ти везеш двадцять дві двадцять три тонни, руль у тебе вже не такий легкий. А в Мерседесі я двома пальцями можу крутити руль, при тому, що я завантажений двадцять дві тонни, без проблем. Це теж великий плюс по Мерседесу. Противоткатні системи. Ну, це, я думаю, в кожній машині адаптивний круїз-контроль теж везде є, вже во всіх машинах, це залежить від комплектації.
Який двигатель?
Тут стоїть дванадцять і дев'ять літрів, чотириста п'ятдесят лошадиних сил, кінських сил, будемо говорити правильно, а не мовою окупанта. І мотор О М шістсот сімдесят один він йде, модифікація мотору. Ну, в загальному, не знаю. Ну, тут впереді йдуть ресори, а ззаді йдуть чотири подушки. І спереді на кабіні ще дві маленькі подушки. Ну так, не повний пневмоход, не повний. Є мега пневмоход, а це такий на ресорах.
Це ж є у Мерседеса три кабіни: низька, висока і середня.
Значить, да, у мене називається Big Space. Є Giga Space, Big Space і Low Space. І от у мене Big Space, типу висока. Я міряв два нуль один, по-моєму. два нуль один висота. І саме головне, ще порахуй, будь ласка, рівна підлога, зверни увагу.
Mm. Ну це да.
Це взагалі, тобто везде рівна підлога, тобі не треба нічого цей. Я знаю, що везде йде тунель, в яких машинах я не сидів, хоч маленький, але тунель тобі треба робити.
Ну, з цим, звісно, плюс, бо рівний пол є.
Рів, рів, рівна підлога є рівна підлога. Нічого не заважає, розумієш, це я спальник так просто піднімаю собі, а мені нічого не заважає, благодаря, тому що, дивись, в мані, вилазить холодильник, незручно, згоден,
Ну да. Ну тут, виходить, такий він отак виступає.
виступає.
Що на спалки спокійно не посидіть.
Да, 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 тобі треба некомфортно, а тут з цим, в цьому плані, і, і тут теж ж місце, воно, всі, весь пластик, воно рівномірне, теж як столик, якщо хочеш.
Тобто на вечір можна, що тут місце є, що тут, і ще можна і тут.
Але да, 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 да.
Спалка ось піднята ось зараз.
Ось все, дивись, у мене чемодан, от собі виїхав столик, тобі оп, вже все, у мене вже готово. Це і все. Все. Чемодани, тут, ну, круто, шухляди такі.
Також там, он, як я пам'ятаю, на Мерседесі, типу такі ніші, чи як.
Да, да, по, по, там он дві ніші, тут дві ніші.
Ну да, з двох сторон.
Повністю є ніші. Ні, класно, мені подобається машина. Мерседес класна машина. Але е, саме головний мій меседж. Я купляв Мерседес, е, е, тому що номер один – це економія палива. Сканія і Мерседес – це дві машини, які показують неймовірні результати в економії палива. Е, я знаю, що в Європі він признаний Мерседес номер один по економії палива. Середній розхід у нього до двадцяти восьми літрів. Це без різниці, горки, не горки. Тобто, он Віталік їздив, він не дасть соврати, він вкладувався в норму на польській фірмі двадцять чотири, двадцять чотири двадцять п'ять літрів.
двадцять п'ять.
Вкладувався без проблем.
Да.
Тому ти, і це ти їздив в вантаж, ну по Європі там нема таких горок, але ти їздив з вантажем.
З вантажем.
двадцять дві двадцять три тонни без проблем. Тому я хочу сказати.
Ну і чотирнадцять було, то середній розход було то двадцять п'ять.
Ну от, то я ж і кажу тобі, що я його брав саме більше. І поки я не можу нічого казати, тому що я ще буду тестити, дивитися, скільки він буде потребувати палива, і тоді буду робити висновки.
Тому побачимо наразі.
Прицеп у тебе штора?
Повна штора, да. Ну, без бортів штора. Просто штора.
Якщо хтось захоче купляти, що порекомендуєш, штору чи рефи?
А ти знаєш, у мене, я так працював з бусами, рефами. І мені здається, рефи це треба під якусь роботу. Якщо ти маєш замовників, які мають саме роботу під тебе. Тобто під, ти береш якогось постачальника під себе і будеш його перевозити. А тент – це ж все-таки широкий вибір, і ти завжди знайдеш вантаж на тент. Від, я бачив, возять мед в тенті, і бачив, як возять дерево і метал в тенті. Тому, а в рефі ти не повезеш, наприклад, через кришу ти не завантажиш метал, розумієш? Я за тент.
І, напевно, менше відповідальності. Тому що з-
Звісно, ну ти уяви, ти везеш заморозку, у тебе ламається реф десь під Францією, тече заморозка, це мер страхування або тір-карнет, він не покриє цього. Це буде особиста, я так розумію, відповідальність власника, тому що він не підготував технічний стан автомобіля до того, щоб виходити на такий рейс.
Тому якщо великі компанії, для них ці збитки будуть не особо великі, а для...
Тому великі компанії мають договір, мені здається, з Термокінгом, з Кар'єром, навіть в Європі, де угодно. Ти себе згадай, ти ж пам'ятаєш, як ти ламався?
Ну да.
Я пам'ятаю, дивився твої відео, як ти ламався в трасі. І що? Як в тебе виходив ситуація? До тебе приїжджала машина, яка тебе ремонтувала, правильно?
Ні, я їхав на сервіс, і мені там.
Ти, ти рухався на сервіс. А, я, наскільки я знаю, от людина ходить у Київ, Україна, Англія, в нього ламався реф перед паромом, до нього сервісна служба Кар'єр приїжджала з, в Кале, в порт Франції, до нього приїжджала.
М.
Ви, визов коштував чотири тисячі євро. Думаю, що тут фрахт, фрахт, інколи фрахт Київ, Англія коштує п'ять з половиною, а ти за чотири ремонтуєш десь там.
Тому як для...
Просто у нього ремні, ремні, привідні ремні в нього навернулися, і якийсь датчик показував, не працював.
М.
А він віз дуже серйозний товар, морозиво. Там часи, все на часи йде. Це велика відповідальність РФ, я згоден з цим повністю. Це ж продукти питання, харчі, в першу чергу харчі. Тому відповідальність сумасшедша.
Тому, напевно, для підприємців маленьких то краще штору.
Да, початківцям сто відсотків. Я вважаю, що краще штори нічого не буде. Це самий найрозвинутіший в цьому аспекті транспортний засіб причіп, тому що ви можете в ньому перевозити все. Крім, ну, що не потребує там температурного режиму, я маю на увазі. Ну, ти ж, я вон бачив, люди перевозять мед, в бочках мед перевозять в Європу на тенті без проблем. Олію в спеціальних флексах таких перевозять в тентах.
Ну, да.
Олію. Тому, ну, я думаю, що сто відсотків це, це саме тент. Отак.